Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати дев'яносто дев'ять ночей у лісі, але ми будемо е, ну, типу, е, виживати. <laughs> Я не знаю, як це пояснити. Я зараз вам поясню все. Зараз. О. Для одного лобі. І зараз ви подивитесь, що я хочу зробити. І виживати так. Може, так реально можна вижити дуже довго. Але ти по одному дню будеш все виживати, буде дуже довго. І хавки тоді не буде так багато. Ну, дивіться. Е, О, вугілля. Беремо. Я вам зараз покажу свою супер-пупер ідею. Оп! Вугілля, і тепер нічого не робимо. Хай воно палиться. І будемо так поповнювати, і будемо тут е, виживати так. Я е, таку ідею придумав в голову. Е, о, о. Давайте оце будемо саджанці скидати сюди. Бум. Давайте сюди покладемо. Поки що. Я не знаю, чи ми зможемо так виживати. Ну, це буде перше дуже довго, бо ти будеш по одному дню просто виживати. І я щось не поняв, я зрубав дерево, а з нього нічого не випало. Обалдеть. І їжі не так багато буде. Ну, я попробую. Пробую я. Так, це ми беремо. Кидаємо сюди. Ой, отак. Все. Оп, оп. Ой, чуть не активував. Ще раз. Ну, давайте будемо дивитись, чи це реально так виживати. Це нереально. Ну, я попробую. Я, походу, буду першим таким, хто попробував вижити в такій маленькій зоні.
Е, я не знаю, чи палити. Давай сюди скину. Давай зайця зарубашу. Зарубашу зайця. О, хавкає. Давай попалю. Оп. Ой-ой, чуть не активували. Ну давайте ще раз. Нам треба, коротше, багато паростків, щоб ми один біля одного, а потім зрубали. Кстати, вже скоро перша ніч буде. Ой. І навіть чи зможе до нас олень завітати в гості. Я не знаю. А, це вже ніч. А ну. А, тут саджанець. Оп. Ось сюди скидаємо. Сюди дерево. Добре. Нічого боятись в першу ніч. Можна не боятись, просто рубати. Навіть цих звуків не боятись, як я боюсь. Стоп, ви чули? Чи це мені показалось вже? Я е, чув звуки барана. Як він ме. Я реально чув. Може, в мене є якісь глюки? Я не знаю. А то я чув. Може, і реально. Давайте це дерево зрубаю. Потім зайців порубашу трошечки. І все таке. Не просто інтернет галімий трохи. Але нічого. Ой-ой. Зараз пропаде. Я не дивлюсь. Ну, ще проблемка. Вона дуже швидко все пропадає. Так, все нормально. Давайте ще раз ще одне зрубаємо. І буде у нас все чікі-пуки. Другий день. Я, походу, реально буду першим, хто це додумався зробити таку ідею тупу. Ну, може, вона не тупа уж, але я не знаю.
Все. Давайте ще. Е, я би собі мішок покращений би, або навіть сокиру ліпше. Щоб я швидше добував. То все. Все, давайте. Може, випаде. Є шанс. Ні. Не випало. Давайте. Бам-бам-бам. Ні. Блін. Може, той заєць дасть свою лапку, ти не проти? Ей. Алло, я тут дерева рубаю. О, ти був хорошим. Зайчик, тебе запам'ятають. Давайте. Беремо цю лапу і погнали цьому торговцю тут. А не вже так саджанців багато. Все, дякую за сокирку. Так. Це хавка. Добре. Ще одне можна так сюди ставити. Оп. Зараз похаваємо. Можна йти далі добувати дерева. Давайте. Це вже буде за п'ять ударів, да? Да, п'ять ударів і дерева нема. Добре. Давайте ще це зламаємо. Оп. І що? Дерево. О. Оце. Це нам надо. Окей, сюди скидаємо. Отак. Давайте. А, давайте це скинемо. А, тут ще є один саджанець. Ой. Сюди скидаємо. Тут ще заберемо два дерева. Вже скоро буде ніч. То дерева вже кінчаються. Я би хотів е, зараз просто е, так посадити, щоб всі дерева в мене виросли в той самий час. Так. Оп. Все. Ну, можна не боятись, бо зона маленька. Але не може все одно дістане. Та я не знаю. Давай. О. Все, давайте. Погнали. Це сюди. А що? Що таке пише? Оп. Вон так. Ну, дерево нормально так.
А, ще можна один. А, ну давай. Так, так, добре, добре. Давайте. Це дерево добудемо. Зараз у мене буде паростків обалдеть. Забираємо, це рубаємо. Оп. Давай. Де ще? Паросток. Заберемо. Бо таке нам надо. Оце сюди. Це сюди. Добре, хорошо. О, там ще є два дерева. Я просто всі дерева хочу на мапі зрубати. Ну тут. І тоді вже дивитись. Думаю, що мене не виб'є з гри. Давайте. Це сюди. Оце сюди. О, це сюди. Ні, сюди. О. Це сюди. Ой, ні, ні, це не палити. Сюди. Це отак. Все. Тут ще є. О, тут і морква. Добре. Тут дерево. Там ще є дерева. Це одне дерево. А це ні. Ну добре, добре. Нормально. Мені подобається це виживання. Давай, я викладу все. Оп. Ну, паростків у мене вже так нормально. Позбиралась купа. Оп, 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 оп. Паросток теж. Ой, я зразу два рубаю. О, добре. Там я ще паросток зараз заберу. Бистренько кладу все. Оп. Так, а це сюди. Добре. Так, погнав, погнав. Оп. Дальше ще це рубаємо. Вашим. Дай. Все. Це ніби всі.
А там є паросток. Чекай. Чекай, чекай. Отак. Все. Ну що тут є одне дерево. Рубаю і все. Е, алло. Нічого не випало. Хорошо. Давайте тепер зайців порубашимо трошечки. Оп, оп, і зубам. Все. Хавка є. Давайте. А давайте ще цього зайця. Зарубашим. Оп. Все. І зараз вночі будемо просто садити. Просто будемо садити дерева. Оп. Так. Все добре. Давайте. Садимо. А то їх треба багато. Багато. Давайте сюди поставимо. Сюди. А чого не можна? Надто близько чи що? Так. Сюди. Що, сюди так можна тикнути? Ось сюди. Сюди. Так. Оп, сюди садимо. Дальше. Ось сюди. О. І ось сюди. О. Останнє. Ну, во, такий. Це, коротше, смайлик. Він мене, кстати, лякає. Так, якщо дивитись. Ой-оу. Я не, я не подивився. <laughs> Зараз би мене тут олень би схавав. А, кстати, я зараз зайця схаваю. Так, заєць, до мене йди. Дякую дуже. О, ще й лапку дав. Вона мені не надо. Дуже дякую. А, ні. Що, нападати будуть? Алло, а чо? А, ну да, четвертий день нападають. Ну, окей, окей.
О, подивіться, як воно росте одномірно. Так. Хавка. Хаваємо. Просто все. Дальше це бам. Бам. Все. Дальше. Ну, сокиру я маю, якщо що, відіб'юсь. Жалко, що цвяха немає, я би скрафтив ще й верстак. Але нашої тоді. Да, я готовий до рейду. Навіть можна на дерево отак вилізти. І все. Реально, я, е, це добре я посадив. Взяв і посадив. Все, я отакий розбійник. Хе. Так, на деревах стою. Там ще, о, все. Ой, ой. Одна вже взагалі виросло. А ні, ще не повністю. Стрибаю тоді сюди. Вони вже починають виростати, а потім вони взагалі виростуть величезні. Ну, як звичайне дерево. А що там костер? О, треба поповнити його. Бо зараз буде погано. А далі залізти зможу? Да. Юху. Юху. Да, давайте, чекаємо рейду цього. Я вже хочу їх чікі-чікі з ними зробити. Розбійників. Ну, мені це подобається, подобається. Я, кстати, ще ніколи не садив так багато дерев одночасно. Давайте я сюди стану, щоб, щоб вирости, то посередині виростає саме перше. О! Зараз будуть. Зараз будуть йти. Кракозябрики. А я сюди бам. Отак бам і бам. І де вони? Давайте. Я готовий. О, бом, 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 бом. Де? Я вже готовий. А ти що прийшов? А ну вали звідси. Поняв. Ай, больно, больно. Типи, больно, больно, больно.
Отак, бум. Ой-ой, може відхилитись. Але, ай, блін. Важко, важко. Оп-оп-оп-оп. Просто мансю від нього. Просто він нубіто. Ай! Тільки сказав, що він нубіто, уже получив плюшку. Оп, бам. Бам-бам-бам. А ну, давай. Опа. Амулет. Маю, обалдеть. Забираємо. Тіло, що не треба палити. Отак, зараз тут виросте дерев куча. Я потім їх ще раз посаджу і буду так повторяти цей процес. процес. О! Обалдеть. Ну так виросло. Це стіна просто обалденна така. Блін. А. Та зараз дощ. Воно так гарно виросло, одномірно. Мені це реально дуже сподобалось. Давайте. А блін, воно мокре. А блін, я зараз здохну. А то мокре дерево. Треба ось там в мішок заховати. Ну, думаю, що він швидко перестане. А то тут дерево багато. Багато. Може, тут є два. Оп. Все. Обалдеть. Ну, я типу один культист. Давайте. Зайця. На сало. Ну просто подивіться на цю кучу дерева. Обалдеть. Садим. Садим. Ще раз. Оп. Отак. Бам. Давайте сюди посадимо. Ще сюди. Ой. Отак, сюди. Сюди, дальше. Ой. Дощ перестав. Це дуже добре. Це добрий знак. Оп. Візьмемо одне. Ой. Так. О, все висохло.
Ну, якось е, паростків менше навіть стало. Менше повипадало з дерев. Дайте. Ще хавки. Оп, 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 оп. Оп, іди до мене. Все. Зараз поїм смачненько. Оп. Все, я погнав. Ну, в мене там дерево куча. Можна не переживати. Можна зараз на базу його, його потягати. Давайте. Да. Ну класно, воно там росте. Дуже класно. Ой! Є. Ну, я нечайно активував. Ну нічого, давайте тоді скільки з цього дерева получиться. Е, до якого костра ми з цього дерева зможемо. Давайте. Оп. Ось. О, вже навіть. О, паросток. Паросток садиш. Або навіть можна і не садити. Давайте. Оп, все. Оп. Палим, палим. Дальше сюди ж. Оп, ой, ой, ой. Давайте. Ще треба палити. Ну, вже третій. Вже непогано. Оп, оп, оп. Ну, класно, реально. М, Отак. Я вам е, раджу використовувати таку тактику. Паростки і один біля одного. Це реально ефективна штука. Ще якщо у вас клас лісоруба, то взагалі імбулічка буде. Реально, якщо клас лісоруб є, то імба. Кстати, може мені почати збирати на клас лісоруба? Я не знаю. Може. О, в нас уже таке широке. А як було на початку відео манюсіньке. Оп. Давайте. І бам. Оп. До п'ятого не зможемо вже. На жаль. Ну нічого, воно реально класно тут росте. Обалдеть, офігею. Йо-моє. Давайте ще зрубаємо ці дерева. Подивимось. Що випаде. Давайте, це швидко буде. Оп.
Давайте. Ці два. Три. Підряд рубаємо. Оп. А уже саджанці не будемо садити. Вже просто спалимо оце дерево. Хочу подивитись. Можна йти до п'ятого зможемо. Ну, там, де така цегла буде навколо нього. І во! Менше набагато паростків випало. Воно вже дуже важко оновляється. Але реально, я напевно буду собі збирати на клас лісоруба. Оп, і це останнє дерево. А паростки реально паляться, чи що? Да. Реально. Ну, таке відео получилось. Ну, було трошечки обідно, коли е, я взяв і спалив дерево ще одне. Але нічого. Нічого, відео було прикольне. З вами був Pro Arthur. Всім пока.